Ти просто сліпий, ти тоді не знаєш Бога. Ось у цьому й біда. А ти мало того, що маєш знати, пізнавати, ти ще мусив відкрити та допомогти іншим.
Так, ви не хочете прийти до мене, як сказано в Євангелії від Івана, тому що Ісус є світлом, і до нього треба прийти.
Так, тому він говорить у Матвія: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені», тобто такі пригнічені. Для чого Ісус каже: «Дух Господній на мені, я прийшов». Навіщо прийшов? Дати сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, знищити це рабство і на фізичному, і на духовному рівнях. Ісус каже: «Бог помазав мене, я для цього й прийшов, я для цього дав Святого Духа. І для цього я поставляю церкву, учнів. Для чого? Щоб принести цю свободу, звільнення». А яким світ стає, на що він перетворюється? Світ віддаляється від Бога. Він може мільйон разів називатися, що він є віруючим, що люди вірять у Бога і є релігійні суспільства, але життя показує, є Бог чи ні. Або це просто фарисейство, садукейство, просто якийсь сатанізм. Ось і все. Релігія Вавилон.